Ukraine Social Community.
Доброго вечора, Вінниця.
Папа!
Привіт, зайчик.
Я я папа.
Вже приїжджай додому. Ми скучаємо.
Приїду, приїду.
Вже ми тебе чекаємо.
Тікаю.
Я зрозумів, зрозумів тебе. Як у вас справи там, Таш?
Я бабя.
Все, і все.
Я я я
Да,
Да.
я я перевай. Почекай.
Ну давай Танечке дамо трубочку, на, Танечка.
Папа, ти коли приїдеш?
Ну, як зможу, так приїду, Танюш.
Ну, приїжджай вже скоріше, ти тут скучно.
Я буду, я, я буду намагатися пошвидше приїхати.
Привіт, що?
Як у вас там жарко?
Да.
Ти поступив чи ні? Поступив чи ні?
Не знаю. Чекаю результатів.
Сереж, не чую тебе.
Кажу, чекаю результатів. Як скажу.
Я понял. Я зрозумів.
Що там, як ти діла?
Нормально, ти ж бачиш, що живі, здорові всі.
Давай там побистріше приїдемо.
Добре, добре, синок.
Почекай. Я пивай.
Ти закриваєш фару, відійди, пожалуйста. О.
Все. Ну дай ще Ванечка, дай ще Ванечка щось скаже хресно. Скажи, скажи, кум, привіт.
Комплект.
Привіт, Ванюха! Привіт. Ми тут всі.
Привіт, кум, нам там тебе так не хватає тут.
Привет, меня видно?
Видно, видно, кум, видно. Ты реально пол экрана занял. Эля, чем ты его готовишь?
Скажи, приїжджай.
Удачи вам.
Приезжай. Не на.
Приедем, приедем скоро. Скоро все приедем.
Лана, Батенько.
Быстренько.
Женька, понял, как скажешь.
Здравствуй,
Привет, бать. Привет, бать.
Я.
Нормально, бачиш. Сам бачиш.
Слава Богу. Ми теж тут нормально. На. Нам.
Мама? А где мама?
Привет, Валера.
Привет, мамуль, привет. Как вы там?
Слава Богу, нормально. Дай Бог вам всем здоровья и скорее приехать домой.
Спасибо, мамуль, спасибо большое.
Ну, я даю дальше микрофон. Целуем тебя.
Давай, давай, ага, давай, давай. Я готовий відповісти на питання, якщо є у когось.
Валерій,
Давай, зайчик, пока, пока.
Дочка, да?
Да.
Каже, пока, доця твоя.
Ти не бачиш, нормально все?
Нормально, все бачимо і навіть чуємо.
О, це дуже чудово. Як там наші бердеми, доїхали до вас чи ні?
Прийняли сьогодні, все нормально.
Ну, там сьогодні були в Могильові, зустрічали прикордонників з Довжанського.
Все нормально, Ігор.
І казав воєнком Могильов, їдуть ваші водителі з Могильова на ці бердеми.
Ага.
Ну, вроді провірені, нормальні хлопці.
Ні, ну ми готуємо тут по, потрохи їх. У нас же один є БРДМ, то ми готуємо на ньому. Водіїв по черзі. Все буде добре, Ігор. Завтра, завтра я їх почну вже марш готувати і, ну, займатися з ними.
Скажи, сьогодні була така бдеза, ми були на поминках Бровінського сьогодні, нашого бойця.
Угу.
Було сорок днів, і під час, ну, там за столом була інформація, що сьогодні в Маріуполі був обстріл, бомбьожка. Дзвонили, не було.
Не було. Не було. Не було.
Дезінформація поширюється дуже швидко і чуттєво.
Ну, тож багато людей, які дуже е, добре розбираються у всіх військових справах, там сидячи в інших місцях. <laughs> Їм там звідти набагато краще видно і знають набагато більше, чим ми тут.
Зрозуміло. Ну, десь
Ну, а так, слава Богу, все спокійно більш-менш.
на наступ, на цьому тижні десь в четвер, в середу знов приїдемо з подаруночком цікавим. Так що готуйтеся, чекайте.
Дякую, дякую. З подарунками завжди раді. Да і, в принципі, раді і без подарунків приїжджайте.
Ну, так, так чого ж їхати казенний бензин палити? Ми приїдемо з суттєвим подарунком. Що ще хочу дати?
Може, у когось...
Де, де?
Зайчик мій. Привіт, зайчик, ми з тобою вже бачились.
Я папа, я.
Кажи.
Ти мене бачиш?
Я.
Дякую, сказав.
Дякую, сказав. Ігор, може там у когось є якісь запитання по цьому, по хлопцям, там, по, по забезпеченню, може, можливо. Тому що моїм хлопцям зараз виїжджати вже.
Зараз даємо мікрофон, хто хоче, запитуйте.
На виїзд.
З нами на зв'язку, повторюю, командир нашого батальйону, не називаємо ім'я, фамілію, але це наш командир батальйону.
Ну, сиди сюди, хоч сестра на тебе подивиться.
Ну да, що ти, Руслан? Іди сюди.
Ти пообщайся нормально.
Руслан, іди сюди. На, сідай, да. Ти не ругай. Привіт.
Я бачу. А.
Бачиш чи ні мене?
Привіт, бачу.
Нормально все?
Ага.
Видно, видно нормально нас?
Ну да, так.
Ну це мій бойовий товариш, Саньок. <laughs>
Ви теж.
То наші. Я.
Як там погода, нормально?
Нормально, жарко.
У нас теж жарко.
Так, ну добре, даю ще комусь там. Давай, пока.
Я чуємо вас.
О, ми вас теж. Скажіть, будь ласка, що такого, щоб ми передали людям необхідно хлопцям? В першу чергу, ну, можливо, якісь такі... Кока-колу ми вже закупили, шкідливу, цигарки, я не знаю, якісь тушонки, продукти харчування якісь. Ну, я зрозумію.
Та і поки що, да, з продуктами поки що у нас все дуже добре. Навіть ми, в принципі, не готові навіть приймати те, що нам підвозять. Е, я думаю, що ну, там, з часом, коли вже розійдуться ці продукти, ми вже щось будемо просити. Що стосується продуктів, мається на увазі. Е, на даний час, в принципі, да, хлопцям би не, не, не помішало би каски. Ну, готуємося ми, в принципі, вже до осені. Е, спальні мішки, ну таке, розумієте, те, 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 на чому можна спати.
А скільки потрібно спальних мішків?
Десь був би порядка двохсот, тому що я зараз ще буду отримувати додатково людей до штату.
Угу.
У мене, да, десь приблизно двісті.
двісті спальних.
Я ну, точну цифру зараз не скажу, Ігор вже приїде, ми з ним обговоримо це питання.
Що ще такого першочергового?
Це, в принципі, у нас все є, знаєте, ну, в принципі, так, щоб просити о чомусь, то на нашому місці вже, ну, я не знаю, це, це вже нахабством буде. <laughs> Ми і так вам всім дуже вдячні, спасибі вам велике від нас всіх.
Да, у нас тут ще є з військової прокуратури, хочу вам повідомлення зробити. Андрій.
Ага.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, мені дуже приємно вас бачити. Е, звати мене Андрій Сопівник, я представник Вінницької прокуратури з нагляду за додержанням воєнній сфері. Хотів сказати, що ми, як прокуратура, готові е, розглядати всі ваші звернення, можливі прохання, е, можливі якісь питання до посадових осіб військкоматів, посадових осіб інших військових формувань. Питання також ми готові розглядати з приводу соціального захисту, вашого соціального захисту, ваших е, членів ваших родин. Е, зокрема, е, я би хотів наголосити, що ми Зараз на даний час займаємося питаннями незаконних дій банківських установ з приводу незаконного нарахування штрафів, пені саме тим особам, які зараз перебувають в АТО, які мобілізовані. Я готовий залишити свої контакти, контакти прокуратури і, можливо, через ваших, можливо, через ваших рідних вирішувати ці питання.
Я вам дуже вдячний. Ну, я як працівник Приватбанку, в принципі, знаю, що Приватбанк скасував з березня місяця нарахування відсотків всіх. Решті банків я поки що не готовий сказати, але до мене особовий склад не звертався з цим питанням, що стосується незаконного нарахування відсотків. Що стосується інших питань, ні, в принципі, до посадових осіб військових комісаріатів у нас немає запитань, тому що, в принципі, ну, у нас нормальна співпраця налагоджена зі всіма, і з військовими комісаріатами, і з обласною адміністрацією, і з обласною радою, і з Ігорем, <laughs> і з громадськими всіма, всіма формуваннями. У нас таких, от, в принципі, питань, такі, які потребували би вашого втручання, то, в принципі, на даний час, слава Богу, немає. Але зв'язок будемо тримати без усяких питань. Якщо у нас є, з'явиться якісь звернення чи прохання, чи проблемні питання, які потребують втручання вже військової прокуратури, ну так, по-старому військової прокуратури, то ми обов'язково до вас будемо звертатися. Спасибі вам велике.
Дякую, до побачення.
До побачення.
А тут є в нас одна маленька дівчинка, хочу вам сказати.
Катя, йди сюди, дядя. Скажи, слава Україні!
Каваказина.
Героям слава! Доброго вечора. Як тебе звати?
Катя.
Дуже приємно, я Валера.
Ми вас насправді, ви нас не знаєте, але ми вас знаємо. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите. Я думаю, ця маленька наша Катя, вона буде, вона буде потім, я їй розкажу, що вона в дитинстві тут витворяла. <laughs> От, я думаю, що...
Катюша, будь щаслива. Рости велика.
Дякую.
Дякую.
Будь ласочка.
Доброго вечора!
Доброго вечора, доброго вечора. На жаль, хлопці поїхали по задачі, а лишився один я.
Спасибі вам вашу ратну таку роботу. Приїжджайте швидше живими додому.
Ми будемо намагатися. Спасибі вам велике.
Чекаємо вас, любимо вас, цілуємо вас, обнімаємо. Всіх, всіх таких всіх героїв.
Спасибі, спасибі.
Чекаємо вас, приїжджайте швидше.
Спасибі велике. Ми будемо намагатися, як швидше приїхати.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Просто хочеться сказати велике вам дякую за те, що ви захищаєте нас там, а ми будемо робити все, щоб вам було там добре. Просто.
Спасибі велике, спасибі. Ми відчуваємо підтримку, турботу вашу. Спасибі велике. І кожної хвилини, в принципі. Спасибі велике.
Зараз ще одне привітання і будемо закінчувати зв'язок.
Добрый вечер. Город, город Винница, Протасовицкая Ольга.
Добрий вечір, добрий.
Мне пятьдесят семь лет, я родилась в Донецке, дочь майора милиции. Живу в Виннице пятьдесят один год. Я поэтесса. Я прочитаю вам один из стихов. Видела фонтан, Рошен, пешком ходила. Маршрутку сорок шесть, скорее власть ведь отменила. Красиво Винница моя преображается. Событий много, каждого касается. Соборная, старушка, нету краше. В городе есть украшения наши. На переходе чуть не сбила иномарка возле горсовета. Бог сохранил, дороже нет подарка. Я на водителя не обижаюсь, живу и жизнь наслаждаюсь. Соборная, любимая моя, ты сердцу мила, видела фонтан, Рошен, пешком ходила. Щиро дякую за те, що ви є, хай Бог допомагає.
Спасибі вам велике, пані Юлія, спасибі.
Ну що, не соромтесь, складайте списки, що потрібно. У вас є кілька.
<laughs> Спасибі, та й все. Дякую вам з Ігорем дуже велике. Спасибі, ну, та спасибі, що ви є у нас.
Нема. І вам дякую, що ви такі молодці. Все, слава Україні!
Героям слава. Удачі, спасибі велике. До зустрічі.
До зустрічі! Як це, приїжджайте до нас на Колиму лучше вікном, да?
<laughs> Да, краще зими до вас.
Все, до зустрічі!
До побачення, до побачення, спасибі велике.
Ukraine Social Community.